На базі Центру ветеранського розвитку Полтавської політехніки відбувся перший випуск помічників ветеранів у Полтавській області. Сертифікати та свідоцтва державного зразка про успішне завершення навчання підписані ректором Полтавської політехніки Володимиром Онищенком та міністром у справах ветеранів Юлією Лапутіною, отримали кваліфіковані помічники ветеранів з Пирятинської, Лубенської, Миргородської, Котелевської, Глобинської та Кременчуцької територіальних громад. Перших випускників пілотного проєкту привітали заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Василенко, перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, начальниця управління у справах реінтеграції, соціального захисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб Полтавської обласної військової адміністрації Ніна Черняк, ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко. Слухачі експериментального курсу проходили навчання за програмою підвищення кваліфікації, організація роботи фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Програма була розроблена за вимогами Міністерства у справах ветеранів України для навчання фахівців по роботі з ветеранами, які мають базову вищу освіту з будь-якої спеціальності. Першими таку відповідальну професію опанували дружини військовослужбовців і учасники бойових дій. Подяку за навчання від імені випускників курсів на адресу колективу Полтавської політехніки на чолі з ректором висловив учасник бойових дій Максим Лаврик з Кременчука. До розробки унікальної програми та проведення занять долучилися двадцять два науково-педагогічних працівники Полтавської політехніки, Навчально-наукового інституту фінансів, економіки, управління та права, факультету філології, психології та педагогіки, факультету фізичної культури та спорту. Програма складалася з шести теоретичних модулів загальним обсягом сто вісімдесят годин. Помічники ветеранів взяли на себе почесну і відповідальну місію – допомагати ветеранам та демобілізованим військовослужбовцям успішно адаптуватися до життя після війни. Свій вагомий внесок у цю справу робить Полтавська політехніка. На базі Центру ветеранського розвитку університету відбувається підготовка та перепідготовка ветеранів за ключовими спеціальностями, яких у Полтавській політехніці понад сто. Спільними зусиллями наближаємо перемогу України.